Якось у куриці індичка, уже в літах поважних птичка, пір'їну із хвоста папуги вздріла і мов здуріла. Не їсть, не п'є, не спить ночей, індика геть же не з очей від горя, аж змарніла. Я не переживу подібну муку, давай!
Кричить.
Розлуку! Тетеря довгоноса, нащо вже куриця проста і коса, хай та мені утерла носа. Дивись, яку пір'їну має для хвоста. А я! Стривайно,
Мурмотить індик.
Та де там? Лемен, сльози, крик. Повішусь, утоплю, життя рішусь, якщо по моді не вберусь. Таки свого сльозами домоглась. Заліз у борг індик по самі вуха, а все ж дістав пір'їну, та ще й пуху, і ось індичка одяглась по моді. А щоб було чужу пір'їну видко, свій хвіст обскурбла так, що й глянуть гидко. Та так і ходить при народі. Ця байка в око, звісно, не індичкам, а деяким подібним молодичкам.